Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято.
<laughs> Новорічні свята вже наближаються, а ви поки що не знаєте, що подарувати своїм близьким та рідним. Це відео спеціально для вас. Сьогодні я підготувала для вас підбірку просто неймовірних подарунків, перевірених часом, і ми з вами розглянемо цілу низку подарунків крутих для чоловіків та жінок. Обов'язково додивіться відео до кінця, бо там я поділюсь своїм секретом просто найвдалішого, найкрутішого подарунка, який підійде для усіх. Мене звати Юля, підпишись на канал, постав лайк, завари собі тепленький чайок або глінтвейн і давай розпочинати. Без зайвої скромності я себе вважаю просто гуру подарунків. У минулому році, саме на різдвяні свята, я взяла собі, знаєте, такий челендж зробити чоловіку подарунки прямо на усі-усі свята, які у нас є в грудні, а також просто дарувати йому подарунки навіть без якогось приводу, просто так, щоб його порадувати. Ми проводили Різдво разом, це трапляється не часто, тому я була дуже сильно щаслива підготувати для нього таку низку подарунків. Не всі йому сподобались, скажу чесно, сьогодні поділюсь найвдалішими. І одна порада від мене з самому початку, що вам реально зможе допомогти стати гуру подарунків, це спостерігати за людьми, слухати людей, запитувати у них. Тому що саме у такому контакті і діалозі розкриваються якісь потреби, іноді про які людина навіть не може сказати. Наприклад, коли даруєш квіти і бачиш, що людина їх зберігає просто у відрі. Ну, це дзвіночок для того, щоб колись подарувати вазу. Або, наприклад, мій чоловік загубив свій мультитул, довго сильно його шукав, жалівся на це. Я думаю, що це все ж таки був натяк. <laughs> Ось, тому я йому замовила такий сам. І також класна ідея, яку ми практикуємо вже декілька років, це створити окремий телеграм-чат для своїх рідних або тільки для своєї пари і скидати туди свої хочушки на різний бюджет, і там вже людина може тобі обрати і зробити приємний сюрприз з того, що точно тобі сподобається. І давайте переходити до подарунків для чоловіків. Тут я хочу сказати, що я реально з'їла собаку на цьому, тому що я, правда, щиро стараюсь дарувати класні подарунки, але по реакції бачу, що не всі вони такі приколдесні. Що можна подарувати на новорічні свята чоловіку? Це може бути ваш чоловік, це може бути просто знайомий чоловічої статі, тут немає ніякої різниці. І перше, що я вам хочу запропонувати, це різні гаджети. І частіше це гаджети по догляду за собою. Наприклад, трімер – це завжди гарна ідея, якщо ви бачите, що чоловік сам про себе дбає. Або, наприклад, сертифікат на поход у барбершоп. Я думаю, що з нинішніми цінами на барбершоп це може бути реально крутим окремим подарунком. Безпроводні навушники. Наш особистий вибір останнім часом – це такі Sony. Навіть я собі хочу, хоча у мене вся техніка Apple. Я, якщо чесно, Не впевнена, що мені підійдуть такі накладні, але я знаю, що чоловіку точно це треба. Якщо ваш чоловік, якому ви збираєтесь дарувати подарунок, займається спортом, або щось робить, або він геймер, то дуже круті будуть оці саме накладні навушники. Так, вони більші, можливо, з ними не походиш на вулиці, але це реально якісний звук і прикольний такий аксесуар. Також, якщо ви достатньо вже довго в стосунках і знаєте, треба вже робити подарунки такими, блін, корисними, <laughs> не просто марнотратство, а щось таке, що сам собі не подаруєш. Класний варіант для пари. Ми з чоловіком такі купляли собі набір зубних щоток від Philips. Вони достатньо довго нам прослужили з красивим стаканчиком. Це прям і красивий аксесуар на вашому столику, і при цьому вони справді дбають про ваші зуби. Також це може бути такий набор щітка плюс іригатор. Теж гарний, корисний подарунок. Тренд останнього часу по подарункам – це дарувати адвент-календарі. Якщо чесно, чоловічих адвент-календарів не так багато. Я запримітила оцей від Rituals. Як на мене, він прикольний, але я провела опитування серед чоловіків, і майже всі сказали, що це хріновий <laughs> подарунок. В принципі, він корисний, але, скажімо так, не для всіх. Не всі хочуть отримувати гелі для душу, пахучки в машину і всяке таке. Тож, я вам пропоную більш цікавий адвент-календар для людей, які цікавляться гік-культурою, і це адвент-календар від Netflix. Просто подивіться на цей unpacking. Він навіть видає звук, коли ти заходиш в додаток Netflix. Це прям дуже прикольно. Там багато по серіалах Netflix, які популярні останнім часом. До речі, це і прикольний подарунок для жінок, тому що там такий різний мерч із серіалів Netflix, які популярні останнім часом, то це ж щось таке цікавеньке, прикольне. Пишіть у коментарях, якщо ви хочете, щоб я зробила розпаковку такого адвенту. Також окрема така категорія – це подарунки для поціновувачів ігор. Якщо я не помиляюсь, зараз вийшов Stalker 2. Дуже крута гра, яка просто розірвала увесь український YouTube. Я знаю, що це було б прикольно подарувати таку гру. Я, правда, не розумію, де її куплять, але якщо я не помиляюсь, то це в Steam можна її купити. Ви можете також подарувати в Steam просто сертифікат, і на цю суму можна буде купити щось. Або якщо ви знаєте, що він цікавиться якоюсь грою, можете її подарувати, це завжди прикольно. Я робила класну підбірку у минулому році у своєму телеграм-каналі, я залишу посилання. Також там були прикольні ідеї саме для людей, які люблять грати. У цю категорію також я віднесла вінтажні ігри. Я не знаю, чому це стільки ностальгії визиває саме оця піксельна графіка. Там щось на Аліки я бачила, що продається, типу, Тисяча ігор 2000-х років, щось типу такого. І це викликає і ностальгію, і реально такий, знаєте, дитячий азарт. Також у цьому році у своєму телеграмі я підготую окрему підбірку подарунків на відстані, які ви можете дарувати один одному. Я думаю, що зараз, на жаль, це дуже актуально, дарувати подарунки саме на відстані, не пропускати свята і робити щось для своїх коханих приємне. Також до гаджетів у нас відноситься така колонка. Колонка – це завжди прикольна ідея, якщо у людини її немає, якщо вона любить музику, або навіть просто ми її часто беремо кудись на природу з собою, просто вдома вмикаємо, вона неймовірно гарна. Зараз я вам покажу. Це JBL Pulse 3, якщо я не помиляюсь, або 4. Я прям декілька пульсів саме дарувала чоловіку, він завжди у захваті. Зараз я вам покажу. Дуже вона прикольна, колонки JBL дуже якісні, вони дуже мені подобаються. І реально вона довго служить. Єдине, що наш син відірвав кнопочки. <laughs> Це не страшно. Також подарунки, які нас можуть перенести у таку трошечки дитячість, це, звісно, набори Лего. Я дарувала, якщо я не помиляюсь, 3 набори Лего чоловіку. Це по Стражам Галактики, про Зоряним війнам, а також у нас ще є перчатка Таноса. Я не знаю, мій чоловік якийсь геній, він просто витрачає на це одну годину. Я думаю, ну, декілька днів буду збирати. Ні, він просто одна година і все готове. І я така, ну да, прикольно. Але потім вона буде красиво у вас стояти на поличці, вам треба буде з неї витирати пил. Ось, і дивитися, щоб ніхто із ваших дітей її не розібрав. В принципі, подарунок дуже прикольний. Особливо для тих, хто любить щось робити руками. Якщо я не помиляюсь, є ще такі класні конструктори саме дерев'яні, у них трошечки позаморочливі. Оця вся конструкція складається там, де-не-де треба прикласти трошечки зусилля. Ось, але такий варіант теж є, і вони прям механічні, прикольні, як варіант, дуже цікавий. І ще подарунок, від якого, скоріш за все, ваш чоловік буде піщати, це електроскейт. Я дуже хотіла подарувати. Це такий подарунок, знаєте, аля на грані марнотратства, але я впевнена, що таке дитяче задоволення він принесе майже кожному. Особливо дітям 90-х, які дуже полюбляли кататися на скейті, а тут ще і електроскейт. Ну це, я вважаю, дуже-дуже круто. Дарувати саме такі емоції і при цьому речі, які б людина не купила би просто сама. Ну реально складно прокинутись вранці і подумати, блядь, сьогодні електроскейт купляю і все, і хоч ти тресні. Це, мабуть, лише коли криза 30. Але це реально цікаво, прикольно. Точно буде чим зайнятись вашому коханому. Правда, це більше такий, мабуть, весняний літній аксесуар, але я думаю, що це буде прикольно. Коштують вони, правда, не бюджетно, але це така інвестиція в щастя. І переходимо до таких батіних подарунків. Я вважаю, це теж повинно бути. У якийсь період кожен чоловік такий, мені треба Набір барбекю. <laughs> Щоб коли ви їздили на шашлик, у нього завжди був свій набір, щоб він їздив з ним, щоб там були всі-всі штучки для очищення, для Чесно, я не сильно розбираюся, я не буду <laughs> зараз вам казати, що я суперексперт. Є готові набори, я точно бачила на розетки. І, до речі, дуже цікаво ще мати такий набір для пікніків. От вони мене вдохновляють. Це прям вообще дуже-дуже естетик. Просто Pinterest естетик мені подобається. Це, мабуть, більше подарунок для жінок, але реально класний. Можна подарувати собі на пару такий. І у вас буде красивий такий аксесуар, щоб більше часу проводити на природі. Тож, є дуже багато різних наборів для шашлика, є навіть, господи, прости, з ініціалами. <laughs> Якщо вам актуально, скористайтеся цією можливістю. Також гарний подарунок любому чоловіку – це мультитул. Мені дуже подобається, це чоловік порекомендував, і я, в принципі, бачила його, який він за якості. Оцей мультитул цієї фірми, якщо чесно, не пам'ятаю, як вона називається, типу плюсик такий. У них там є багато різних. У нас самий маленький, і він прям реально дуже якісний, дуже крута річ. Єдине, що її можна загубити. Вона вішається на ключі, завжди під рукою. Ну, ви знаєте, цих чоловіків щось треба <laughs> завжди підпилять, підкрутити. Щось таке. І переходимо до одягу. Я реально дуже полюбляю дарувати одяг чоловіку. В минулому році я подарувала йому таку вишиванку від Етнодім. Мені вона дуже сподобалась, вона прям з красивим навіть була шопером в комплекті. Дуже класна, якісна. Кожному українцю треба мати гарну, достойну вишиванку. Також більш нудна ідея, але завжди її можна якось урізноманітнити і якось персоналізувати. Це різні аксесуари. Це може бути ремінь, гаманець, якісь бананка, наприклад, кепка. Дуже багато різних варіантів можна прям зробити так, щоб людина зрозуміла, що ви про неї думали. Знаєте, якусь знайти річ, таку більш персоналізовану, яка буде відображати навіть інтереси тієї людини, якій ви даруєте цей подарунок. В принципі, багато цієї підбірки унісекс варіанти, тож додивіться прямо до кінця. Переходимо до жіночих подарунків. Тут уже гуляй душа. Все, що красиве, все, що блискуче, все, що гарно пахне, в дім. Що стосується косметичних різних подарунків. Як ви знаєте, зараз набувають шалену популярність адвент-календарі. Я тут зараз вам покажу найкращі адвент-календарі по моєму досвіду для жінок. Також у мене є мій канал про косметику, де я робила огляди на деякі календарі. Я залишу посилання у описі. Обов'язково подивіться, там є гарні варіанти.
А також для того, щоб більше ви не губились у цьому різноманітті різних косметиків, я підготувала курс «Ідеальна косметичка», де прям, знаєте, представлені усі крутезні косметичні засоби на різний бюджет із різних категорій. Там ще додатково вас будуть чекати бонуси, це окреме велике відео про те, для чого косметика, як її наносити, як обирати кращу косметику, бонусне відео про пензлики та підтримка впродовж всього 2025 року. Деталі про цей курс будуть в описі під цим відео. Також, що стосується около косметики, гарним варіантом буду подарувати косметичку. Ось деякі варіанти, які мені дуже подобаються, можна обрати на різний ціновий сегмент. Якщо ви її реально ще й поповните якимись крутими косметичними засобами, то це взагалі восторг. Також я вважаю неймовірний подарунок для жінки – це сертифікат у СПА. Але не просто сертифікат у СПА, а обов'язково, щоб було там додано +1. Щоб ваша жінка когось обрала для того, щоб піти з собою в СПА. Це може бути ви, якщо вам пощастить, а може бути її подруга, і вона реально дуже круто проведе цей час. Я не знаю, поплаває в басейні, попариться, зробить якісь процедури. Це неймовірно наповнює та заставляє нас продовжувати йти далі, мати гарний настрій та досягати своїх цілей. Також приємний подарунок такий на пам'ять – це прикраса. Особливо, якщо вона буде якась тематична зимова, це прям high level. Мені чоловік у минулому році подарував таку дуже тоненьку, міленьку сніжинку, це Пандора, і вона виглядає просто розкішно. Знаєте, отут вона на цьому місці прям сяє. Я її обожнюю, і у мене вона такі теплі, теплі спогади такі. Ви можете обрати з різних цінових категорій прикраси, і якщо вони будуть зимові, ну, це можуть бути просто прикраси, я б ще звернула вашу увагу саме на зимові такі прикраси а-ля сніжинка, бурулька, щось таке красиве, лаконічне та привабливе. Якісні зимові аксесуари – це реально просто скарб. Мені подобаються, наприклад, шарфи від Jacquemus, вони дуже теплі, приємні, вони класно виглядають. І це, знаєте, за рахунок того, що це класний бренд, такий трошечки, трошечки люкс, то це дуже цінно буде і буде зігрівати вашу другу половинку усю зиму. Із такого люксика я ще раджу, в принципі, звернути увагу на всі люксові аксесуари. Це може бути якийсь там чехол на телефон Prada, це може бути якась біжутерія, прикраса, дуже приваблива. Також я б сюди віднесла, знаєте, такі термокружечки, особливо Balenciaga. Я нещодавно побачила розпаковку подарунків Єва і Есті, і там ці кружки Balenciaga, і я прям така: о, яка вона красива! Мені теж таке треба. Мені дуже сподобалася ця розпаковка.
І наступний аксесуар, який я додала у цей список, це також <laughs> з цієї розпаковки, це кепка Руслан Багінський. Я не бачила ці кепки до цього. Я чогось, знаєте, так мені запам'ятала, що у нього капелюхи. Але кепки реально розкішні. Я собі теж тепер хочу кепка Мазер. Це прям стиль, <laughs> це прям круто. І такі аксесуари різних прикольних брендів, які зараз популярні, я впевнена, що ваша жінка оцінить або подруга. Із аксесуарів класний варіант, який нещодавно подарували моїй подружці, це чехол на телефон, але не просто чехол, а у нього є особливий додаток, і ви можете на цей чехол транслювати різні картинки. І фактично, покупаючи один чехол, у вас є прям безкінечна, у вас є безкінечна чехла. Правильно? У вас є безкінечний дизайн чехлів, ви можете його оновлювати хоч кожні 15 хвилин. І це щось прикольне. Можна туди ставити фотку. Це прям дуже мило, я вважаю. І при цьому прикольно, практично. Те, що зараз супер на хайпі в Тіктоці, це оці ретро-камери. Мені, в принципі, подобаються камери моментальної зйомки. Це прям супер, якщо у вашої дівчини або подруги нема, обов'язково придивіться. А також зараз популярні саме ретро-камери, оці Sony, я сюди точно напишу назви, які прям роблять такі снімки, ти дивишся і просто слюни текуть. Це ніби якась супер luxury fashion обробка. Якось воно так бачить цей світ гарно. Я у задоволенні. Вони навіть часто передаються на різних там а-ля OLX і всяке таке. Люди просто збагрюють свої старенькі камери, але це справді скарб. Дуже, дуже круто, мені подобається. Можливо, я також собі таку придбаю, бо це прям, ну, неймовірні снімки вони роблять. І для тих, хто чекав знаку звише, я вам хочу сказати: подаруй їй нарешті вже той Dyson. Якщо вона хоче, ну подаруйте їй той Dyson, відкладите гроші, понятно, що це просто фен. Він всім принесе задоволення, вона буде щаслива кожен день. Це інвестиція у щастя твоєї жінки просто кожен день. Вона буде крутити локони і отримувати величезне задоволення. Не кажучи вже про те, що стайлер Dyson дуже прикольно вкладає волосся чоловікам. Знову ж таки, прислуховуйтесь до <laughs> тих знаків, що дає вам ваша кохана людина, і обов'язково втілюйте мрії. Це завжди неймовірне щастя. І останнє з нашої підбірки подарунків для жінок – це астропрогноз. Це гарно підходить, якщо твоя подруга знаходиться просто за 1000 кілометрів від тебе. Тут я залишу інстаграм неймовірно класної астрологині Лерочки, чими порадами я сама користуюсь. Ви можете знайти свого астролога, але не факт, що він буде таким класнючим, як Лерочка. Тому, як ідею, обов'язково собі беріть, це дуже прикольно, особливо якщо людина в духовності або в езотериці, це прям буде дуже корисно. Також подарунок унісекс, уні-ейдж – це продукція від Raw Foods. Це магазин корисної їжі, здорової, Веганська при цьому, без якихось, знаєте, вона дуже гарно підходить для людей, дітей, у яких є якісь алергії. Ви можете купувати продукцію прям цілими такими наборами, наприклад, щоб зробити шоколад. Ось у них такі подаруночки та готові набори представлені зараз на сайті. Я прям, знаєте, від чистого серця їх вам рекомендую, тому що реально дуже прикольні і класна така ініціатива, класні ребята. А також для ваших дітей або для ваших друзів це буде окремий такий інтерактив «Зроби собі шоколадку». Там набори на різний бюджет і на різний состав. Обов'язково зверніть свою увагу, якщо у вас є якась алергія, або ви за корисне харчування і не хочете, знаєте, думаєте про те, що ви вживаєте. А також хочете оцього неймовірного, смачного, класнючого шоколаду. Переходимо до дитячих подарунків. Що я вам хочу сказати? Краще за все, якщо це не ваша дитина, спитайте батьків, що їй подарувати. Тому що просто обілія зараз тих іграшок, я вам пізніше покажу, у мене просто тут я знімаю, а там купа всяких приколдесних іграшок, всяких лего також для дітей дуже класно. Мій син обожнює лего, як і його тато. Тому краще за все спитайте у батьків, що саме треба. І я би, знаєте, виходила б за оцей рівень стандартних подарунків і переходила б до чогось прикольного. Мені дуже подобаються великі подарунки. Так, вони, типу, багато місця займають. Наприклад, це може бути там палатка, або це може бути ігрова кухня для дитини. Це те, що може сприяти уяві дитини, розширення її кругозору та ігор, які вона може придумати. Або це різні набори для прибирання. <laughs> Як мати з трьохрічним стажем, я кажу, що так, треба вчити дитину прибирати одразу. Є отакі різні прикольні штуки, мені прям подобаються. Якщо я не помиляюся, ігри називаються, підскажіть в коментарях, рольові, мабуть. Не те, про що ви подумали. Коротше, оці рольові ігри реально дуже мені подобаються. Я і сама їх в дитинстві любила і з задоволенням дарую таке дітям. Також різні досліди і творчі подарунки, де щось треба зробити своїми руками, або щось там взривається у вас. Ну разві це не задоволення? Я прям дуже люблю, бо це також розширює і уяву про світ дорослих, і уяву про світ дитини. Це реально розширює, і ви такі, блін, вау. Можна самому <laughs> плескати в долоньки і бути дуже-дуже щасливим малишом. Плюс щось зробити своїми руками. Оцей маленький набір гончарства, ой, дуже б я його хотіла навіть сама отримати у подарунок. Так, діти іноді брикаються, не завжди їм подобається те, що подобається дорослим, але діти і не дивляться моє відео, <laughs> тому не страшно. І я все одно вважаю, що книги – це реально прекрасний подарунок. У мене є така дуже крута збірка книг Гаррі Поттера. Вони прям такі важкі, але вони дуже привабливі. Зараз я вам покажу ці ілюстрації. Боже, де? Просто подивіться на це. Це дуже красиво. Зараз я, може, ще щось знайду.
Ну, це прям вау, це естетичне задоволення. Це таке для діток постарше, для діток помладше я також рекомендую дарувати книжки, особливо якщо вони цим цікавляться. Просто мій син книжки обожнює, то у нас прям цілий стілаж. Там і про мову, як вчитись говорити, і там про те, як сортирувати сміття. Прям моя улюблена книжка для дітей – це «Лікбез з батьками і без». Це малечі про інтимні речі. Ось вона так називається українською. Чужій дитині не дуже <laughs> класно її дарувати, але якщо це ваша дитина, і ви вважаєте, що їй треба виховання вже статеве, як це сказати, сексуальне виховання, то це класна книжка прям для дітей супер різного віку. Тематичні книжки про Різдво теж будуть дуже класні. Мій син обожнює цю книжку, це про їжачків таких. Не соромтесь дарувати дітям корисні подарунки. Вони можуть покривитися, пожалуватися своїй мамочці. Але ви знаєте, що ви зробили гарну справу. І переходимо до останнього, до мого секретного подарунку. Звичайно, це банально, але це дарувати враження. У минулому році я прям завдяки цьому сайту, я прям подарувала в Одесі моїм батькам дуже круті враження. Це була і гра на барабанах, і похід у кіно, такий лише для двох. Коротше, реально там класні, цікаві взаємодії. Шукайте саме те, що подобається людині, якій ви збираєтесь зробити подарунок, і я впевнена, що там знайдеться якийсь цікавий досуг. Обов'язково накидайте в коментарі класні ідеї для подарунків, які я, можливо, пропустила, не подумала. Я впевнена, що це буде справді корисно усім. Я вас обіймаю, дякую, що були зі мною аж до самого кінця. Бажаю вам неймовірно класних подарунків, веселих свят і пока!